Привіт, дорогі мої водії, з вами Автотема. І так, правку про те, щоб е, права були недійсними, в ухилянтів знову повертають на розгляд комітетів. Що виходить? Що закон про мобілізацію допрацьовується, розглядається і шукають важелі впливу. Важелі впливу, як е, ну, типу, заставити людей. Да? Бо штрафами вже мало кого налякаєш, коли тут такий вибір стоїть, хто вже чітко для себе обрав шлях, то шукають інші методи. І от е, до комітету повернули правки про е, позбавлення права керування автомобілем в ухилянтів, а також повернули правку про е, блокування рахунків. Не факт, що ці правки знову комітет не поверне, що воно не піде кудись на доопрацювання, чи якось прийметься в іншій редакції. Тобто бачимо, що кожен день вектор змінюється. І ті, хто чітко писали в коментарях, що е, на що ти то розказуєш, комітет все заблокував, такого не буде. Бачимо, що картина зовсім інша. В будь-який момент може появитись будь-яке положення з усіх представлених раніше. І навіть після блокування різними комітетами, воно в тому чи іншому вигляді появляється знову. Тобто е, заблокували право керування автомобілем з боку Т Ц К, тому що це неконституційно, то додали цю правку в іншому вигляді в адмінправопорушення для поліції, так що е, якщо ти не стоїш на обліку, ну тобто переписали те саме іншими словами в інший пункт і все. Тож, дивимося, як воно все прийметься, як воно все запрацює. На каналі Автотема вам розповідаю, щоб ви були в курсі. Мобілізація, ухилянство, все інше то індивідуальний вибір кожного. Кожен сам вправі вирішувати і як йому дозволяє, то совість і все інше. Але інформацію повинні знати усі, щоб не було такої ситуації, що їдете, вас зупинили і кажуть: "О, друг, а в тебе права не дійсні", а ти такий: "Опа, що це вдруг?" І виявляється, що так. Тож, я вам розповідаю, ви уважно слухайте. До нової зустрічі, дорогі мої водії.